21 вересня – Міжнародний день миру.
Ще декілька років тому ми і гадки не мали, що хтось чи щось може порушити наше щасливе життя, що слово «мир» для народу України набуде такого великого, цінного і бажаного значення.
На всій землі нема бажанішого слова, ніж мир, ненависнішого, ніж війна.
Мир. Це слово звучить по-різному на континентах землі, але скрізь воно означає прості і одвічні істини.
Мир – це життя, щастя, радість і чисте небо над головою.
Мир – це упевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому.
Мир – це можливість спокійно вчитися, працювати, любити і поважати одне одного.
Світ величезний, кожен з нас є невеличкою частиною земної кулі. А якщо кожна частинка буде доброю і миролюбною, то на землі завжди буде мир.
Ми, молодь України, прагнемо жити в мирі та злагоді. Мир – це завжди благополуччя та благоденство в кожній сім'ї.
Всі ми живемо з надією на краще, і ми впевнені, що наше ЗСУ нам допоможе.
У молитві ми звертаємось до Бога за вас, наші захисники, щоб дав вам сили і здоров'я, щоб в мирі ми усі жили.
Ми Богу дякуємо за вас, за вашу мужність, силу, волю, що ви бороните наш край і ми живемо тут у спокої.
Ми ваші діти, сестри і брати, майбутнє нашої країни. Ми обіцяємо, усі разом збережемо Україну, здолаємо ворога страшного і всі здобудемо перемогу.
І мир настане на землі!
Тільки завдяки вам, наші захисники, у нашому куточку країни не стріляють, не зривають, не бомблять.
І ось так. Сьогодні ми можемо звернутися до всього світу зі словами:
Ні війні, хай буде мир на всій землі! Дякуємо ЗСУ!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній імлі, там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир На Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. Дитинство, що спалене, і міни у трави закуті, і дні, наче марево, і сльози у сивих солдат. Доросліші стали ми, ми стали дружнішими люди, щоб вистоять, виплакать, витримать біль цей, усі ми повстанемо в ряд. Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.